Жінка Слов'янщини. Під такою назвою напередодні жіночого свята в Слов'янському районі відбувся районний конкурс. Ділові та цілеспрямовані, граційні і талановиті, працьовиті та неповторні жінки, які зробили вагомий внесок в соціальне, політичне, культурне і духовне життя Слов'янщини, стали його учасницями. Конкурс стартував з легкої руки організаторів районного управління культури і туризму та організаційно-методичного центру культури та співорганізаторів Слов'янської райради і райдержадміністрації, а також громадської спілки «Донбас» та народного депутата України Олега Недави.
Нам хотелось поменять формат и сделать действительно женщинам праздник, потому что, чтобы женщины почувствовали то, что их любят, их ценят, и то, что они действительно, если посмотреть, то в социально-экономическом положении, в социально-экономическом действии в районе они действительно делают действия, которые и если сегодня вот мы увидим на празднике, были поданы кандидатуры, заседала комиссия, нам, конечно, пришлось тяжело просмотреть, потому что все достойны, но все равно, говорят, побеждают лучше. Но все лауреаты будут все награждены призами. Тем более, что, говорю, громадская спілка «Донбасс» под руководством Олега Анатольевича Недавы, я думаю, они нам помогли в этом деле. И думаем, что мы раз започаткували, теперь будем каждый год.
У нас конкурс проходить за шістю номінаціями. Це жінки, депутатський корпус, представники депутатського корпусу, виконавчої влади, працівники органів державної влади, також працівники бюджетної сфери. Є така номінація «Жінка-ініціатива року», жіноча ініціатива року. Є номінація «Жінка фермерського господарства», керівник фермерського господарства або підприємець. Номінація і жінка, яка внесла великий внесок у соціально-економічний розвиток району.
У шести номінаціях конкурсу взяли участь 18 жінок, що є лідерами в різних галузях суспільства. Урочиста церемонія нагородження переможниць та учасниць районного конкурсу відбулась 3 березня в центрі молодіжного дозвілля села Сергіївка в рамках святкового заходу «У променях жіночої любові». На захід були запрошені усі жінки Слов'янщини. Привітати найпрекрасніших та найчарівніших представниць другої половини людства зібралися представники влади різних рівнів. Галантні чоловіки не стримували найщиріших та найніжніших слів, звертаючись до чарівних винуватиць урочистостей.
Мне очень нравится слово «берегиня», да, вот такое. Это истинное слово, которое открывает сущность женщины, ее задачу, ее правду. С большим удовольствием поздравляю вас с праздником, желаю вам добра, любви и, как актуально сейчас это очень стало, это мира.
Все это для вас, дорогие женщины. Вот как сейчас у нас такая ранняя весна, тепло у нас на улице. Я хочу от всего сердца вам пожелать тепла в ваших сердцах, в ваших семьях.
Пожелать вам не просто мирного неба над головой, а чтобы вы всегда просто были счастливы. Счастливы. Вам простого, человеческого, женского счастья.
Мы хотим пожелать вам, чтобы мужчины вас любили. Любили крепко, любили нежно, любили надежно. Чтобы у вас были хорошие детки, хорошие внуки. Чтобы у вас всегда все ладилось в семье. Чтобы, так как эти весенние дни были всегда вы очень энергичны, радостны, и ничто, чтобы вас никогда не омрачало.
Захід виявився дуже емоційним та феєричним. Підіймаючись на сцену, учасниці в кожній номінації з хвилюванням очікували на відкриття заповітного конверта з ім'ям переможниці. Під гучні оплески численних глядачів, дипломи, подарунки і квіти цього святкового дня отримала кожна з конкурсанток, а переможниці ще й спеціальні витончені статуетки. Отже, в номінації «Жінки, працівники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування» перемогу одержала голова Сергіївської сільради Олена Нікітіна. Начальник фінуправління райдержадміністрації Ірина Петрова здобула перемогу в номінації «Жінки, які зробили значний внесок у соціально-економічний розвиток району». Переможницею в номінації «Жінки-працівники сільського господарства» стала агроном-насінник Людмила Соляник. В номінації «Жінки-громадські діячі», керівники громадських організацій та профспілок визнали кращу Зою Братерську. А в номінації «Жінки-працівники охорони здоров'я, освіти і науки, культури, спорту» перемогу здобула Ірина Панченка. В номінації «Краща жіноча ініціатива» перше місце посіла Тетяна Пилипенка. Крім того, грамотою Слов'янської райради та райдержадміністрації була нагороджена Галина Лопатіна за активну життєву позицію, особистий внесок у роботу з обдарованими дітьми та за видання книги «Історія селища Райгородок».
Мечта всей жизни, она осуществилась. Мы теперь работаем. <laughs> Уже 33 года работаю в сельском хозяйстве. Ну, работы, конечно, много, но стараемся.
Сегодня вы получили награду за свой труд, да, за свою активность. Какие ощущения?
Ну, восторг. Я очень рада, неожиданно. Конечно, стимулирует. Просто результаты труда, как говорится, что тебя заметили.
Мабуть, кожна жінка йшла дуже довго до сьогоднішнього дня, тому що кожен із нас намагався працювати, намагався віддавати всі сили. І я дуже рада, що сьогодні зібралися у цій залі ті люди, які віддавали всю себе, весь свій час цій роботі, цій праці. І мені так здається, що кожен із нас бажав якогось результату, щоб нас помітили, щоб нас оцінили. І всі, хто сьогодні сюди прийшли, вони вдячні, що нас помітили, що вручили нам подарунки. А я думаю, такі відзнаки, вони найкращі. І ми будемо про цей день пам'ятати все життя.
Родзинкою концертної програми стали феєричні та яскраві творчі номери у виконанні аматорських колективів Слов'янщини, які зуміли створити особливу святкову атмосферу, подарувавши піднесений настрій та незабутні емоції усім чарівним пані.
Глазами чувства подарю, руками нежно обниму.